Повертаються до старих традицій і у великих містах Америки. Останнім часом стало популярно відроджувати та надавати нове життя старим забутим спорудам. Так, у центрі Вашингтона знайшли застосування підземній трамвайній станції, про існування якої знали хіба що люди, які прожили в місті понад 50 років. Адже станція припинила працювати ще у 1962 році. Тепер там буде мистецький центр, продовжує Уляна Телюк.
Парк на Дюпон-Серкл – популярний район Вашингтона. Знаходиться він всього у кількох кварталах від Білого дому та посольського ряду. Район славиться своїми особняками та є місцем проведення чисельних акцій, як політичних, так і громадських. Мало хто здогадується, що під парком є велетенський підземний простір, який Брауліо Агнесі сподівається перетворити на культурну мистецьку меку.
So we see everything from site-specific artwork that fills the space in different ways, light and sound or installation, or it could just be used like a traditional gallery.
Ми бачимо тут різні проекти – від виставок художніх робіт, які заповнюють простір з використанням світла і звуків, до інсталяцій чи розміщення традиційної галереї. Це також місце, де є можливість проводити різного роду сценічні заходи.
But also as a curve space, it also offers a chance for new kinds of performance.
У столиці є кілька експериментальних театральних колективів, які хотіли працювати у незвичному просторі і регулярно ставити вистави.
The DC has quite a few experimental theater groups that like to work in unusual spaces and do different kinds of production.
Підземний трамвай з платформами з'явився у Вашингтоні у кінці 40-х років минулого століття. Проіснував він недовго. У 60-х рух трамваїв було призупинено, а тунель зачинено. Однак тепер підземна станція має шанс перетворитися на символ нового міста, яке відроджується і розвивається.
The last changes in the last 5 to 10 years have been tremendous.
Зміни за останні 5-10 років відбулися неймовірні.
The restaurant scene is changing, new development, new opportunities.
Ресторанів побільшало, з'явилися новобудови, нові можливості.
And we think there's an opportunity to create something here that helps the city move forward, but also prods the city.
Ми вважаємо, що настав час створити щось таке, щоби місто могло й далі розвиватися.
Підземний простір на Дюпон-Циркл – лише один приклад тенденції перепрофілювання покинутих промислових ділянок. У Нью-Йорку, наприклад, інвестори хочуть перетворити забуте трамвайне депо у підземний парк. До речі, місто уже може похизуватися кількома успішними проектами перебудови, як цей навісний пішохідний міст на місці старих трамвайних колій. Але чи зможе Вашингтон повторити успіх Нью-Йорка?
I think there's definitely a need for an art space or a space in DuPont.
Я вважаю, нам необхідно мати художній простір чи просто простір на Дюпоні.
And I think that would be the perfect space to activate because it's actually very large.
Думаю, це ідеальне місце, адже воно дуже велике
It's about 7,000 square feet.
– 7 тисяч квадратних метрів.
It could be really very cool.
Білл Маклауд очолює організацію, яка сприяє розвитку малого бізнесу в районі Дюпону. Він розповів, що 15 років тому вже були спроби використати приміщення під ресторани з трамвайним мотивом, однак задум не був реалізований.
The underground group is much more realistic now.
Теперішній проєкт є реалістичніший.
They have fundraising under control.
Інвестори зібрали непогані гроші.
They realize it's a very expensive and time-consuming project.
Вони розуміють, що проєкт буде коштовним і забере багато часу.
And so they've kind of embraced the reality of this big project.
У них є розуміння його масштабів, так що це вже добре.
So that's good.
Брауліо Агнесі та задіяні у проєкті сторони надіються відкрити тунель для публіки восени цього року. А це дасть змогу побачити, наскільки в місті є зацікавлення у сучасному мистецтві.